Вітання! Сьогодні хочу показати вам таку сцепку. Виготовлена вона на базі автомобіля DAF CF 2010 року та прицепа CRONE 2015 року на сафовських осях. Машину та причеп виготовили з кузовами на три сторони. Загальна кубатура сцепки виходить 57 кубів, така як у напівпричепа, навіть більша від деяких напівпричепів. Прицеп вийшов 33-кубовий, машина 24-кубова. Дуже гарний варіант для фермерського хазяйства, так як можна віддільно працювати чисто автомобілем, і також можна працювати повноцінною сцепкою, що так, що так, дуже вигідно і якісно можна возити свою продукцію з поля та й на порти. Також додатково автомобіль можна використовувати не тільки під перевезення сільськогосподарської продукції, а також і під щебінь, пісочок. Ну, не дуже часто, так як борти на авто і прицепі виготовлені з сталі 2 мм, а днище 3 мм. На прицеп встановлений імпортний гідроциліндр Хіва, який давить в середньому порядка 25-30 тонн на автомобіль фірми Penta. Також він давить від 20 тонн, 20-25 їх середнє. Такі гарні кольори пофарбували кузова, борта темно-сірі, а сама основа кузова червона. Дуже гарно виглядає. Під таку сцепку підібрали спеціально авто з лінивцем, для того, щоб було комфортніше їхати з поля. Ну і, звичайно, більше грузити. По тарі автівка вийшла 9,5 тонн, прицеп 5 тонн. При повній масі автівки 24 500 і прицеп 18-тонний. На рахунок ціни та наявності телефонуйте. Авто з прицепом можуть продатись окремо. Дуже гарно виглядають. Приємно на таке дивитись. Також у нас, як завжди, дуже багато машин та причепів в наявності. Можемо зробити винятково під вас ексклюзивну конструкцію. Телефонуйте, номер для замовлення та консультації буде під відео.